Це виявилося найбільшою моєю помилкою. Макс Чмерковський з «Холостяка» висловився про участь у реаліті-шоу.
В течение первых 2 минут общения я сразу понял, что это была самая большая ошибка в моей жизни, и что теперь нужно как-то 3 месяца вот этой херней заниматься.
У новому інтерв'ю для Анни Олицької Макс розповів про те, як взагалі погодився на участь у проєкті. За його спогадами, від самого початку задум реаліті був дещо іншим, ніж те, що сьогодні глядачі бачать на екранах. Так, Чмерковський пригадав, як продюсери проєкту прилетіли до нього в Лос-Анджелес і розповіли про те, яким хочуть бачити головного героя.
Им нужен человек, который должен был показать пример мужчины, который другой, у которого другая манера общения, моральный кодекс другой, да.
Згадуючи коротку розмову з продюсерами, Макс розповідає: ось ситуація, коли 25 дівчат і один чоловік. Це дійсно реальна ситуація в житті українського суспільства. Чоловіки цим користуються, вони це знають. Жінки готові на все, аби опинитись у домашньому вогнищі, родині, бо у мене є чоловік, тому він може зраджувати, іноді гаркнути декілька разів, напитися. Тому Макс і погодився приймати участь в «Холостяку», щоб показати приклад іншого чоловіка, в якого зовсім інший моральний кодекс.
Вы получили обалденный сезон «Холостяка», который вы никогда больше не получите.
Хореограф одразу зрозумів, що формат шоу створений не для нього. Журналістка Анна Олицька запитала, чи не турбувала чоловіка гендерна несправедливість, коли жінки мусять боротись за одного чоловіка. Максим Чмерковський зізнався, що він усвідомив, що йому від цього некомфортно лише під час знімання шоу.
Я не хотел ни с кем целоваться, я не хотел ни с кем вот это.
Що
Також Макс Чмерковський зізнався, що він не розумів, як можна побудувати здорові стосунки з дівчиною, яку він обрав після того, як обнімав і цілував багато інших жінок.
Я понял, нафиг мне нужны эти отношения, которые начнутся с объяснений, почему я перепробовал там всех этих девок, и для того, чтобы выбрать вот одну действительно мою любовь.
Макс зізнався, стосунків з Сашою не було.
у вас не було відносин ніяких?
No. Я был очень недоволен концом, то, как оно произошло.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Ви за кого вболівали? За Яну Соломко чи за Олександру Шульгіну? Пишіть обов'язково в коментарях. До зустрічі!